Покажи мені, що ми ще цікаво забрали в цеху. О, Я бачу, у вас купа лежить ось всяких тут якихось скляних конструкцій.
О, Цікаво, що є.
Що це, що це таке?
Є це Фрамекс.
Розкажи, будь ласка.
Це SL 3000 Фрамекс. Це система, український виробник. Е, да, Україна.
Україна, так? Да? Угу.
В принципі, бюджетний доволі таки. Е, іде терасовна холодна система під склопакет. Профіль іде без термомостів, без нічого, це йде холодний алюміній. Однокамерний склопакет працює по типу слайдингу. Також так, працює по, типу, типу слайдингу.
Розсувна система, правильно? Розсувка.
Як ми склимо тераси безрамною системою, та ж сама історія, тільки під однокамерний склопакет.
Угу. А чого ви на полу його поклали?
Трішки тепліше. Та він сохне, чим він же на полу.
М.
Він, бачите, на підкладочках все одне на одне, звичайно.
Ага. Це по технології все, так? Да? Тобто рівна підлога, по рівню все, і ми кладемо, перекладаємо з такими профілями, і воно всохне.
Ну тут уже не так, щоб не так, щоб порівнювати, тут уже більше не те, щоб воно застило, висохло. В принципі, намагаюся вирівняти.
Угу. Ну, ця система як тобі непогана вона, в принципі, для терас, для всього?
В принципі, непогано, дивлячись, е, є свої дилемки, але так сказати, для тераси нормальна система.
То, що Україна тебе не смущає, український виробник? Угу. Те, що треба, так? Да?
Так.
Круто. Коротше, друзі, ось такі системи теж ми виробляємо, виготовляємо, все тут збираємо в цьому цеху. Назар у нас тут технічний менеджер, по- коротше, так, м, техніч, технолог, можна сказати, який ось це все продумує, е, вузли промальовує, креслить і так далі.
Технолог. Технолог по всьому.
І тут все це збирається у нас. Ось так. А ось Юра у нас главний е, монтажник, е, висотник. <laughs> Юра на морозі.
От- Отримує всю інформацію від мене, а потім каже, а потім ругається.
Коротше, вони не хочуть спілкуватись, ребята. Але вони, вони в нас дуже класні ребята, молодці, працюють прям, не знаю, вдень і вночі. Бачите, працюють там в телефонах сидять. Коротше, друзі, звертайтеся за системами, безрамними, різними всякими до нас.
Бо так.